Микола Григорович, ми можемо сказати, яку операцію зробили?
Можете, звісно.
Це була лапароскопічна пластика пахової кили справа. Грижі більш по звичному, але на українській мові кили.
Да.
Операція виконана місяць тому.
Да, місяць тому.
Скажіть, як на сьогодні ваше самопочуття?
Не чую, тут зажило, там приклеїлось, ноги почали ходити.
Тут зажило, там прикрилось і все добре.
Серйозно.
Микола Григорович дуже позитивна людина.
Я дякую, що ви маєте золоті руки.
А вам дякуємо, що ви обрали нашу клініку.
Ну так вже другий раз.
Другий раз?
Ну так.
А, а перший раз що ми робили?
Ми робили це на мочовий пузир там. Это. Ну тут.
Ага, ми мочовий пузир вам оперували?
Ні, там, ну, це типа простати було.
Да, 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 я поняв, на сечовипускання.
Да-да, то п'ять, п'ять років назад було.
П'ять років назад.
Да.
А, то ви бачите, я забув це.
Ну так вас тільки на голові всі.
Я, я це забув. То ви, виходить, ми зробили одну операцію, ви вже знали, як тут. Знали, що можна довіряти, да?
Кор, кормлять, поять, не виганяють, так що телевізор є.
Телевізор є, палата одномісна.
Да. Сам собі хазяїн. Ні, дякую.
І ми вам дякуємо, що ви обрали нашу клініку. Бажаємо вам міцного здоров'я, не хворіти і довгих років життя.
Дякую. Та вже такий возраст, що може.
Ну, треба себе берегти, <laughs> треба себе берегти.
Та й так бережу себе.
Та й добре. Жму руку.
Я вам дякую.
Спасибі. Дякую.